Боротьба за власний дім. Як кримські татари поверталися до рідного півострова. Злочинна депортація корінних народів Криму тисяча дев'ятсот сорок четвертого року прирекла сотні тисяч людей на страждання та боротьбу за виживання, а найчисельніші з етносів, кримські татари, потерпав від цього найбільше. За травень сорок четвертого року до Уралу, Сибіру, Середньої Азії силоміць виселили з власних домівок понад сто дев'яносто тисяч кримлів, переважно жінок, дітей та людей похилого віку. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, після закінчення Другої світової війни, до них переселили десятки тисяч їхніх чоловіків та синів. Вони ризикували своїм життям і здоров'ям на фронті, і попри це з них усе одно зробили ворогів країни. У сьогоднішньому відео ми розповімо, як після примусового заслання кримські татари боролися за повернення додому та через які труднощі пройшли цілий народ за півстоліття. Перші роки депортації кримці були вимушені заново будувати собі житло та важко працювати. Медичного обслуговування для них не було, а своє спецпоселення не можна було покидати під загрозою ув'язнення навіть заради пошуку близьких. Дуже часто членів однієї родини ще в Криму заштовхували в різні вагони та потяги і, відповідно, розвозили в різні точки Радянського Союзу. Усього на кінець сорокових через голод, хвороби, розправи з боку совітів загинула безмаль половина всього кримсько-татарського народу, сорок шість і два відсотки. Після смерті Сталіна репресії проти корінних народів трохи послабились, і в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Президія Верховної Ради ес ер ес ер скасувала свій указ про кримінальну відповідальність за втечу з місць заслання. А в квітні п'ятдесят шостого був виданий указ про зняття обмежень щодо спецпоселень народностей, висланих у період Великої Вітчизняної війни. Це звільнило їх від обов'язкового нагляду. Однак таке послаблення не передбачало повернення майна, конфіскованого при виселенні. І найголовніше, кримським татарам все ще було заборонено повертатися у Крим. Деякі сім'ї, скориставшись умовами указу, переїжджали в інші міста та селища Радянського Союзу, які були ближче до батьківщини, сподіваючись якнайшвидше дістатися до неї. І з цього часу почався активний кримсько-татарський національний рух. Петиції, мітинги, звернення до влади з вимогами дозволу повернення до Криму набули значного масштабу. Калмикам, чеченцям, інгушам усе ж дали змогу повернутися додому. Але саме киримли відмовляли в цьому, бо вважали таке розширення прав недоцільним. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року активісти кримсько-татарського руху домоглися зустрічі із заступником голови Ради міністрів Радянського Союзу Анастасом Мікояном. Він пообіцяв активістам скасувати заборону, проте ця обіцянка виявилася примарною, а зустріч закінчилась репресіями. З кінця п'ятдесятих до Центрального комітету Комуністичної партії активно надходили петиції від кримців з тисячами підписів, але це закінчувалося лише гоніннями, Зокрема, відомими стали судові процеси Енвера Сеферова, Шевкета Абдурахманова в шістдесят першому, Марата Умерова, Саїд Амзи Умерова в шістдесят другому. Їх засудили на сім, п'ять, чотири і три роки ув'язнення за антирадянську діяльність. Кримські татари все частіше збирались на багатотисячні мирні мітинги. Мітинги завершувалися розгонами і застосуванням сили. Лише за жовтень шістдесят шостого року, коли народ відзначав сорок п'ятиріччя створення Кримської автономії, радянські силовики побили тисячі мітингувальників, на п'ятнадцять діб було заарештовано сотні людей, а сімнадцять осіб було засуджено на тривалі терміни позбавлення волі. За шістдесят п'ятий шістдесят сьомий роки до різних органів влади надійшло близько п'ятдесяти трьох тисяч листів від кримлів, і це незначно натиснуло на владу. У липні шістдесят сьомого року голова ка де бе Радянського Союзу Юрій Андропов провів зустріч з активістами, пообіцявши реабілітацію кримського татарського народу. Насправді ж, незабаром було видано кардинально інше рішення. п'ятого вересня шістдесят сьомого року вийшов указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу про громадян татарської національності, які раніше проживали в Криму, який скасовував рішення державних органів у частині, що містило огульні звинувачення щодо них, але стверджував, що вони вкоренилися на території Узбецької та інших союзних республік. У постанові, що слідувала за указом, йшлося про те, що громадяни татарської національності і члени їхніх сімей користуються правом, які, е, як і всі громадяни Радянського Союзу, проживати на всій території Радянського Союзу відповідно до чинного законодавства про працевлаштування і паспортний режим. Та було одне але. Тисячі кримських татар, що сприйняли цей указ як дозвіл на повернення додому, прибули до Криму майже одразу, та їм не дозволили там прописатись і працювати, а будинки, які дехто зміг придбати, були знесені. Навесні шістдесят восьмого року в Узбекистані та Москві пройшли масові демонстрації з вимогами відродження кримської автономії. Вперше активістів підтримали російські та українські правозахисники з Гельсінської групи, але комуністи знову піддали утискам протестувальників. З сімдесятих років прописування кримських татар у Криму, яке було і без того проблематичним, припинилося. Тривала арешти. Зокрема, були репресовані такі лідери кримсько-татарського руху, як Айше Сеймуратова, Ленур Ібрагімов, Джебар Акімов, Мустафа Джемілєв, Ескандер Куртумеров, Іслам Кудусов. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року сталася нова трагедія. Муса Мамут, який не раз намагався повернутися в Крим, підпалив себе. Він помер у лікарні від численних опіків. І, на жаль, це лише один з випадків, коли кримли підпалювали себе в знак протесту проти репресій або починали голодування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році померли деякі з ветеранів національного руху Бекір Османов та Джебар Акімов. Їхні похорони також вилились у масштабні маніфестації, але і це не призводило до значного прогресу.
У травні вісімдесят дев'ятого року було засновано суспільну політичну організацію Кримсько-татарського національного руху, а вже в липні вісімдесят дев'ятого року Рада національностей сформувала комісію з проблем кримсько-татарського народу. Вже чотирнадцятого листопада вісімдесят дев'ятого Верховна Рада прийняла е, декларацію про визнання незаконними і злочинними репресивних актів проти народів, підданих примусовому переселенню і забезпечення їх прав. Але тільки сьомого березня дев'яносто першого року постановою про скасування актів законодавчих у зв'язку з декларацією Верховної Ради вона фактично скасувала попередні тиранічні закони. Попри ці позитивні зрушення, повернення кримських татар до Криму було дуже складним. Будинки майже ніколи не продавали саме киримли або продавали за космічними цінами, тож довелося будувати все з нуля за власні кошти. Але й будматеріали їм не завжди давали, тому більшість закуповували з Кубані. Цілі квартали та селища виростали з нічого. Без прописки і військового обліку для чоловіків було неможливо знайти роботу. Ті, хто за останні п'ятдесят років оселився на спустошеному півострові, сприймали кримських татар вороже. Пропаганда совітів все ще називала їх зрадниками, які прагнуть кривавої помсти. Їх навіть не пускали в свої старі житла, хоча вони прагнули тільки подивитися, як змінилось місце, де народились, виросли їхні предки. Нерідко таке недоброзичливе ставлення призводило до силових сутичок і погромів нових будинків кримських татар. Уже на своїй рідній землі їм знову, їм знову випало боротися за мирне життя.